Книга Вихід, глава двадцять восьма. А ти візьми до себе брата свого Аарона та синів його з ним, з-поміж Ізраїлевих синів, щоб він був священиком для мене, Аарона, Надава і Авігу, Елезара та Ітамара, синів Ааронових. І зробиш священні шати для брата свого Аарона на славу й красу. І ти скажеш усім мудросердим, що я наповнив їх духом мудрости, і вони зроблять Ааронові шати для посвячення його, щоб був священиком для мене. А оце ті шати, що вони зроблять: нагрудник, і ефод, і верхню шату, і хітон плетений, завій і пояс. Зробиш священні шати для брата свого Аарона та для синів його, щоб він був священником для мене. І візьмуть вони золота, й блакиті, і пурпуру, й червені, та вісону, і зроблять ефода золота, блакиті, і пурпуру, і червені, та з вісону суканого, робота мистця. Два злучені нараменники будуть у нього при обох кінцях його, і буде він сполучений. А пояс мистецький його ефоду, що на нім, тієї ж роботи, нехай буде з нього, золота, блакиті і пурпуру, і червені та суканого вісона. І візьмеш два оніксові камені та й вирізбиш на них імена Ізраїлевих синів, шість із їхніх імен на камені однім, а імення шости позосталих на камені другім, за їхнім народженням. Роботою різьбаря каменя, різьбою печатки вирізбиш на тих обох каменях імена Ізраїлевих синів, оточені золотими гніздами зробиш їх. І покладеш обидва камені на нараменниках ефоду, камені пам'яти для Ізраїлевих синів. І буде носити Аарон їхнє імення перед Божим лицем на обох плечах своїх на пам'ять. А гнізда поробиш із золота, і два ланцюги зо щирого золота плетеними поробиш їх роботою шнурів, і даси ті плетені ланцюги на гнізда. І зробиш нагрудника судного роботою мистця, як робота ефоду зробиш його, із золота, блакиті і пурпуру, і червені та з вісону суканого зробиш його.
Квадратовий нехай буде він, зложений удвоє, п'ять довжина його і п'ять ширина його. Понасаджуєш на ньому каменеве насадження, чотири ряди каменя. Ряд рубін, топаз і смарагд, ряд перший, а ряд другий – карбункул, сапфір і яспіс, а ряд третій – опаль, агат і аметист, а четвертий ряд – хризоліт і онікс і берил, вону, вони будуть вставлені в золото в своїх гніздах. А камені нехай будуть наймення дванадцяти Ізраїлевих синів, наймення їхні. Різьбою печатки кожен наймення його нехай будуть для дванадцяти родів. Поробиш на нагруднику сукані ланцюги плетеною роботою зо щирого золота. І зробиш на нагруднику дві золоті каблучки, і даси ці дві каблучки на двох кінцях нагрудника. І даси два золоті шнури на дві ті каблучки до кінців нагрудника, а два кінці двох шнурів даси до двох гнізд, і даси на нараменники ефоду спереду його. І зробиш дві золоті каблучки, і покладеш їх на двох кінцях нагрудника на краї його, що до сторони ефоду всередину. І зробиш дві золоті каблучки, та й даси їх на обидва нараменники ефоду здолу, спереду його, при сполученні його над мистецьким поясом ефоду. І прив'яжуть нагрудника від каблучок його до каблучок ефоду блакитною ниткою, щоб був на мистецькім поясі ефоду, і не буде рухатись нагрудник із над ефоду. І буде носити Аарон імена Ізраїлових синів в суднім нагруднику на серці своїм, як буде входити до святині на повсякчасну пам'ять перед Господнім лицем. І даси до судного нагрудника Урім та Тумім, і будуть вони на Аароновім серці при вході його перед Господнє лице. І буде завжди носити Аарон суд Ізраїлевих синів на своїм серці перед Господнім обличчям. І зробиш верхню шату для ефоду усю блакитну. І нехай буде всередині її отвір для голови його, край отвору нехай буде навколо роботою ткача, як панцирний отвір буде їй, щоб їй не дертися.
І поробиш на подолку її гранатові яблука в блакиті, і пурпуру та щервені, на подолку її навколо, і золоті дзвінки поміж ними навколо. Золотий дзвінок і гранатове яблуко, золотий дзвінок і гранатове яблуко на подолку тієї шати навколо. І нехай вона буде на Ааронові для служення, і нехай буде чути й голос його при вході його до святині перед Господнє обличчя і при виході його, щоб йому не померти. І зробиш квітку з щирого золота, і вирізбиш на ній, як різьба печатки, святиня для Господа, і покладеш її на нитці з блакиті, і нехай вона буде на завої. Напереді завою нехай буде вона. І нехай буде вона на Аароновім чолі, і нехай носить Аарон гріх тієї святощі, що Ізраїлеві сини посвятять її для всіх своїх святих дарунків. І нехай вона буде завжди на його чолі, на благовоління для них перед Господнім лицем. І витчеш хітона з вісону, і зробиш завоя з вісону, і зробиш пояса роботою гаптяра. І для синів Ааронових поробиш хітони, і поробиш їм пояси, і поробиш їм покриття голови на славу й красу. І понадягаєш їх на брата свого Аарона та на синів його з ним, і помажеш їх, і рукопокладеш їх, і посвятиш їх, і будуть вони священиками мені. І пороби їм льняну спідню одіж, щоб закрити тілесну наготу, від стегон аж до голінок нехай будуть вони. І нехай будуть вони на Ааронові та на синах його при вході їх до скинії заповіту, або при приході їх до жертівника на служення в святині, і не понесуть вони гріха, і не помруть. Це вічна постанова йому та нащадком йому його по ньому. Амінь.